Це він, абсолютно новий Opel Grandland, флагманський кросовер з Німеччини, який вже доступний в УКРАВТО Груп. На даний момент в Україні доступні дві комплектації Edition та GS. В майбутньому очікуємо повністю електричну версію. Дизайн – це перше, що захоплює. Фірмовий Opel Vizor, LED або матрична оптика, підсвічуваний надпис Opel на задній частині авто, який вперше представлено саме на Grandland. 19-дюймові диски, виглядає по-справжньому свіжо та преміально. Всередині німецький комфорт, двозонний клімат, підігрів сидінь та керма, цифрова панель приладів з усією необхідною інформацією для водія та сенсорний HD-екран з бездротовим Apple CarPlay та Android Auto. Навіть в базовій комплектації Edition нового Grandland вже доступні наступні опції: активний круїз-контроль, система попередження про зіткнення та екстреного гальмування, асистент утримання в смузі руху, система розпізнавання дорожніх знаків, камера, передні та задні датчики паркування. Зручним є сенсорне відкриття багажника, сам багажник з двопозиційною підлогою та є одним із найбільших у класі 550 літрів та до 1645 літрів зі складеними сидіннями. Під капотом бензиновий турбомотор 1.6 PureTech на 180 кінських сил та шестиступеневий класичний автомат. Розгін до сотні 8,7 секунди, а витрати пального всього 7,9 літри. Opel Grandland – це не просто новинка, це комфорт і стиль в одному автомобілі. Приїжджайте на тест-драйв в УКРАВТО на столичному та переконайтеся в цьому самостійно.